І так, всім привіт, з вами Лакі. Ну що ж, продовжуємо грати в 5 ночей з Тімохою 4 школа. І сьогодні вже четверта ніч. Погнали! Так, зразу. Пиріжки робимо.
Алло, алло, дружочек. Это
Так, а ні, чекайте, давайте спершу поставимо пельмені.
Мы с мамой по-прежнему
І поставимо чай. От тепер можна робити пиріжки.
1 сентября. Но что-то не сложилось. Прости, пожалуйста, нас.
Так.
Мы скоро
Коротше, тато із мамою не прийшли до мене на лінійку, все понятно.
Если вам удастся выжить с этим вкусным пирожком. Прилетайте к нам на наш райский остров. Я вас приглашаю. Дедуля, надеюсь, вас доставит на вертолете.
Окей.
Пока-пока.
Так.
Я стал супер быстрым. Ну все, дружок, хана тебе.
Ну, все мені хана, певно. Ой, капець, ой, капець. Поки що складаємо бутерброди. Ой-ой. Так, ми ж пельменчики поставили були. Ну, ще раз. Так були. Так, тепер потрібно погодувати Тімоху.
Малыша, я стал в
Я там бачив десь. Пропустив. Опа. Бам. Блін, мені потрібно більше оцих от пряників назбирати.
У, испугался, не бойся. Я друг.
Та що це за приколи, блін?
Иди сюда, иди ко мне, сядь рядом со мной, посмотри мне в глаза. Ты видишь меня?
Смотри, какой вкусный пирожок!
Пока наши
Окей. Достаємо ці пельмені. Далі. Чай. Можна і бутерброди наробити. В принципі. У нас їх лише 6. Зараз будемо шукати Тімоху. Так.
Я хочу.
Опа.
Быстро напеки мне вкусных пирожков.
А де? Та це капець.
Поки що тут нікого. А, Тімоха!
Смотри, какой вкусный пирожок.
Окей, але нам зараз потрібно покормити Тімоху. Срочно. Любою ціною просто треба зараз покормити Тімоху. Хто? Окей, сюди. Так. Ой, блін. Так, з цим не можна жартувати, в принципі. Це ми знаємо.
Испугался, не бойся. Я друг.
Та щоб тебе.
Тебя не обижу. Иди сюда, иди ко мне, сядь рядом со мной. Посмотри мне в глаза. Ты видишь?
Окей. Я його ніби знищив. А, Тімоху! Тімоху треба спасати. Ой, мене точніше спасати, а Тімоху кормити. Блін.
Смотри, какой вкусный пирожок.
Треба його накормити. Негайно. Але ось де він? Та щоб тебе. Блін. Yes, покормили. Фух. Я вже думав, що ми не справимося. Тепер можна сміло пироги жарити. Так, ніби 14 нам хватить. Так, поки що нікого ніде немає. Так. О, Тімоха був. Та блін! Я ж не виходив. Все, ми його покормили. Тепер нас нема за що переживати.
Слідкуємо за кожним. Але тут багато просто робити всього треба. Все, є. До шостої ранку ми дожили. Фух, це капець просто. Шоста ранку, четверта ніч. Я думав, що вже, ну, просто хана нам, но якимось чином я зміг це зробити. Ну що ж, друзі, на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім покеда.